Люба родина моя Україна, дозволь привітати з Новим роком.
Він все ближче від нас, крок за кроком. Я бажаю вам у новому році подивитися щастю у очі.
Свою вдачу у руки спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцного бажаємо усім. Нехай радісний настрій приходить в ваш дім. Щоб діти розумілися з батьками.
Кохання бажаю коханими бути.
Про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання.
Студентам на сесіях добре все здати. Випускникам магістрами стати.
Всім, хто закінчує в школі навчання, високих балів з тестування.
Підвищення пенсії пенсіонерам. Більш милосердя мільйонерам.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле.
Хай завжди надія у серці живе. Нехай радість і щастя до нас всіх прийде.
Хай криза за місяць геть піде.
Нехай здійсняться всі заповітні бажання.
Мир на заході і сході хай буде, тільки тоді буде спокій.
В родині і Україні!
І буде у кожній родині.
Мир,
Радість,
зростання, щастя, здоров'я, добро, злагода,
єднання.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle.